Всім привіт! Це чергові будні сантехніка. Ось сьогодні ми міняємо засувки на гарячій воді, подача і зворотка. Ось такого. Будемо далі вирізати прокладки. Зараз я вам покажу. Чому не ці прокладки? Через те, що вони не завжди є ефективними і при розширенні гарячого водопостачання їх може видавити, засувка буде тікти. А так як це ввідні засувки на будинок, то змоги адекватно перекрити воду не буде. Прийдеться котельню, а це все буде напряги. Зараз ми вам покажемо, як вирізаються прокладки з техпластини. За такою ось. Ось у нас засувка 80, на її прикладі ми виріжемо. На сотку засувку ми вже дві вирізали. А зараз ми будемо вирізати на 80-ту засувку. Ось техпластина, товщина пластини 4 мм. Прикладаємо, щоб по максимуму більш-менш економно було. Молоточок обстукали. Обов'язково так добренько обстукаємо, щоб зображення перебилося на іншу сторону. Ось бачите? Оце вже, в принципі, майже готова прокладка. Відсуємо, беремо ножниці і помаленьку вирізаємо. Ці прокладки є, ефективніші. Хоч це дідовський спосіб, і сучасні сантехніки вже ним не користуються, в більшості купують ті фторопластові або навіть які вони бакелітові прокладки і заміняють. Але це трошки геморніше, цей спосіб, але він дієвіший і ти роботу, виходить, що виконуєш якісніше. Цей язичок для того, щоб потім тако брати і туди-сюди совати прокладку. Я беру канцелярський ніж ще, роблю прорізь. Вона у вас ідеальна не буде, ну, разве що ви на якомусь станку будете вирізати або ще чомусь. Ось. І далі ножницями ми ось такого вирізаємо помаленьку. Бажано не заходити на края ось цих відміток, через те, щоб була більша щільність прилягання до засувки і з'єднання було якіснішим. Ось, вирізаємо помаленьку. Бажано, щоб гарні ножниці були, щоб вони гарно різали, не були тупі, бо ви будете тупими дуже довго це робити.
І отакого. Ну, там можна підрівняти. І тут так само це за великий язичок. Обрізати ось такого можна, і щоб він виглядав якби естетичніше. З техпластиною, звісно, важче її знайти, ніж такі прокладки, як то я вам показував. Але це буде надійніше і якісніше з'єднання. Далі ми вам покажемо, як знімати засувку і безпосередньо саму заміну.